Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на тему, як заспокоїти мозок, як вимкнути оцей поток думок, який іноді дійсно починає керувати нашим життям. Отже, тут буду говорити, знаєте, про що? Я, скажімо так, буду частково опиратися ще й на свій досвід, тому що я можу сказати, що я можу вимкнути думки. І якщо мені сильно хочеться, <laughs> я можу не думати ні про що, просто бути. <clears throat> І в цьому мені частково допомогла як і психологія, так, консультування таке класичне, так і духовність. Тому, в принципі, в своїй роботі я теж опираюся як і на психологію, так і на духовність. І я вважаю, що і мій підхід, да, як я працюю, я беру інформацію і звідти, і звідти, тому що я вже пояснювала в декількох відео про те, що дійсно такий, знаєте, зсув в якості життя відбувається тільки тоді, коли ми і беремо і психологію, і духовність. І от якраз таки зміна, от заспокоєння, да, голови, <laughs> думок, мені здається, що якраз таки дуже класно працює і те, і інше, саме вкупі. І зараз поясню, як же це зробити. Давайте почнемо з точки зору психології. Що ви реально можете зробити? Тобто не читати книжки, ой, як працювати там з тривожністю, з overthinking і так далі. Реально, що треба зробити? Ви сідаєте, виписуєте всі свої думки, які у вас є. От вони у вас цей рій думок, він <clears throat> як бджоли, знаєте, він літає, літає, літає. Ви маєте сісти і реально подивитися на свої думки, про що ви думаєте взагалі? Тому що <clears throat> оцей поток думок, він же ж, знаєте, це не просто думки, вони викликають у вас певні емоції. І часто, чому взагалі виникає, да, ця потреба просто <laughs> вимкнути цей мозок і просто побути в тишині, те, що ці думки, вони, скоріш за все, негативні. Тобто, якщо ви думаєте про щось хороше, ймовірно, у вас не буде такої, знаєте, реакції на те, що ви хочете вимкнути це поскоріше. Тобто вас це дратує. Відповідно, ви маєте сісти і розглянути свої думки, як, знаєте, під лупою, сісти їх і дійсно подивитися, про що ви думаєте і чого вас це тривожить. Глобально, звісно, у вас може бути, купа різних думок, і ваша задача сісти з цим всім попрацювати. Тому що, якщо взяти одну людину, ви все одно не думаєте про все, що може бути, ви думаєте про щось конкретне, і вони будуть, скоріш за все, повторюватися. Тобто, наприклад, це може бути, там, не знаю, страх грошей, я маю на увазі, в принципі, щось з грошима пов'язане, а потім з коханням. Тобто, що у кого болить, те він і думає. Відповідно, вам потрібно з цим питанням вирішити. А це ви можете зробити на консультації, до прикладу, прийти до мене. І ми з вами чітко по полочках розкладемо цю проблему, знайдемо шляхи вирішення. Тоді ви заспокоїтесь, ви уже з цією проблемою можете працювати, вона у вас вам не болить. Відповідно, ви так маєте робити з кожною думкою. Це саме от з точки зору психології. Тобто ви заходите і реально просто з кожною думкою працюєте. З кожним вашим страхом ви працюєте.
Те, що у вас є, відбувається в голові. І, звісно, коли ви розумієте, як це працює, да, як ви фіксуєте думку, далі починаєте її, скажімо так, аналізувати, то в реальному житті після цього ви просто зможете кожен раз, коли у вас виникає якийсь певний страх, певна думка, певна тривога, да, стосовно чогось, ви можете сісти і з нею попрацювати. Тобто це дійсно так, що це я собі просто зараз, що то в мене, як це, знаєте, мозок <laughs> випускає якісь картинки незрозумілі. Тобто раз і ви з цим працюєте. Тому що, якщо взяти, наприклад, окей, в духовності, да, книжки з езотерики, там часто теж піднімається тема якраз таки цих надмірних думок, але мені здається, що просто вимкнути цього наче недостатньо, тому що, окей, ми то вимкнули, але ж ваш страх нікуди не дівся, ваші переживання стосовно стосунків нікуди не ділися. Тому, відповідно, краще це поєднати. Так, ви можете дійсно не просто вимкнути, типу, немає цих думок, ви зможете з ними попрацювати, ви зможете зрозуміти, окей, що я можу з цим зробити. Тобто не просто перестати про це думати, а вирішити це для того, щоб перестати про це думати, да? Якби логічно. Це зі сторони психології. Тепер зі сторони духовності. Тут я хочу сказати про такі дві речі. По-перше, це навчитися бути тут і зараз. У мене вже є відео на каналі на цю тему, можете його переглянути. Якраз таки, коли ми зосереджуємо свою увагу на тут і зараз, тобто не думаємо про минуле і не думаємо про майбутнє, ми вивільняємо якраз таки простір, тому що ви не переживаєте про минулі якісь речі. Ой, я не те сказала, ой, мене кинули <laughs> нам чи ще щось. Тобто ви перестаєте фокусуватися на минулому, і те саме стосовно майбутнього. Коли ми думаємо про майбутнє, знаєте, якби ми не фокусуємося на майбутньому, тому що, звісно, про майбутнє потрібно думати, так? Тобто якісь технічні моменти, окей, що я буду робити завтра, це окей. Але думати глобально, що от майбутнє, я живу постійно в майбутньому, якраз таки і це заважає бути тут і зараз. Але я ж кажу, подивіться краще те відео, тому що так коротко мені трошки складно пояснити. Ось, об'ємно. Тому гляньте це відео. Тобто тут і зараз ви якби наче, знаєте, от умовно можна сказати, що людина, яка думає про майбутнє або про минуле, вона свій фокус уваги так розділяє, і ви наче балансуєте між тим і іншим, але при цьому не живете тут і зараз. Але фактично, ну якби, яка різниця, що було вже в минулому? Минуле було, воно пройшло, все. Ми забираємо звідти енергію, і ми знаходимося тут і зараз. Те саме і майбутнє. Ой, що буде в майбутньому? Знаєте, багато є, а якщо в мене не буде грошей, а якщо в мене не вийде <laughs> гроші, а там п'яте, десяте, а якщо я не знайду кохання свого життя. Люди починають це думати, а що там з дітьми, ще щось. І, звісно, ваш фокус уваги туди, ви собі вже намалювали 100 варіантів, і повірте, до речі, мені здається, що от тривожні люди, які собі, знаєте, ці 100 варіантів вони продумують, от якраз буде 101-й. Типу, <laughs> те, що ви не думали, якраз от воно останеться. Відповідно, весь цей фокус уваги на оці якісь сценарії, які можуть навіть їх і не бути в реальному житті, і весь цей фокус уваги, він там. Відповідно, цей поток думок, він ніколи не закінчується. Тобто підходьте до майбутнього технічно, да? Типу, що треба вирішити, окей, там завтра.
Це з цим ми працюємо. Але починати фантазувати собі на тему того, які ще можуть бути сценарії <laughs> в вашому житті, в майбутньому, це, звісно, забирає багато енергії. І у вас цей вирій думок ніяк не закінчується, тому що і сценарії не закінчуються, ви це постійно на це дрочите, я скажу, як є, на ці думки. Відповідно, забираємо увагу на тут і зараз. Подивіться те відео. Ще такий момент стосовно медитації. Я не знаю, я не можу сказати, що це медитація, тому що багато людей медитацію по-різному описують. Хтось описує медитацію як те, що ви сидите без думок, просто, я думаю, що це більш така, знаєте, от саме східна концепція медитації. Хтось говорить про те, що медитація – це коли ти фокусуєш свою увагу, це така більше типу як маніфестація, коли ти фокусуєш увагу на своєму відчутті, ти щось тобі там вбачаєш, і от ти якби маніфестуєш, медитуєш. Але що я маю на увазі під медитацією, що якраз таки може заспокоїти ці думки, це якраз таки медитація, коли ви вимикаєте мозок. І спробуйте зараз от не думати ні про що. Ймовірно, у вас може вийти це на пару хвилин, можливо, там, ну не знаю, на декілька секунд. Просто ні про що не думати. Ось у вас була така тишина в голові. Це тренується. І, звісно, коли ви вирішуєте якісь питання, тому що, ну, я, розумієте, якби з одного боку, окей, читаючи всю цю літературу, слухаючи всіх цих гуру, це, звісно, весело, але з іншого боку є типу реальне життя, і коли у вас дійсно щось болить, у вас є якісь проблеми, які вам потрібно вирішувати, то сісти, вимкнути отак мозок, це буває складно. І я погоджуюсь з цим. Але тим не менше, я ж кажу, ми повертаємось до психології, до консультування, і ми починаємо вирішувати питання, і тільки коли ви весь груз у себе зняли, тоді у вас буде енергія вимкнути оцей мозок, вимкнути ці думки. Ну, не мозок вимкнути, а саме думки. <clears throat> Відповідно, намагайтеся, пробуйте вимикати його. У вас вийшло на секунду вимкнути, ви ні про що не думаєте. Окей, класно, спробуйте це робити далі. Вимкнули. Ще. Таким чином, пробуйте це робити частіше, і щоб у вас цей час, коли ви вимикали цей мозок, він був, ну, думки саме, він був довшим. Тобто, чим довше ви це можете зробити, тим краще. Таким чином ви можете себе, як це правильно сказати, тобто штучно сказати собі все, я ні про що не думаю. І розслабитися. І так, хух, я ні про що не думаю, клас. Я, до речі, коли ні про що не думаю, я починаю спати. Не знаю чомусь. До речі, якщо говорити про мій досвід, коли перед сном я лежу, у мене буває теж вирій думок якихось те-те-те, і я себе штучно прям змушую ні про що не думати, і тоді декілька хвилин я починаю засинати. Тому що коли я про щось думаю, я не можу засинати, я не можу спати. Мене, ну, <laughs> мозок активно працює, як тут можна заснути. Відповідно, це ті рекомендації, які ви можете зробити технічно. Да? От вам, будь ласка, перший крок, другий, третій. Все.
Це те, що допоможе вимкнути якраз оцей потік думок. Потік думок. І саме головне, ви ж можете думки контролювати, ви можете думати про це чи не думати про це. Тобто, якщо ви сидите постійно, дрочите на минуле, ой, там той, той, знаєте, то часто бувають подружки, да, вони збираються, ну, я зараз про це говорю з соціальних мереж, багато цих відео, що вони сидять і вони постійно говорять про одного того самого хлопця, от вони про це говорять, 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 їх фокус уваги в минулому, на всьому гівні, що він робив в минулому. І, звісно, у вас буде цей <laughs> безкінечний потік думок, який не буде ніяк, да, закінчуватися. Перестаньте думати про нього, come on. Те саме якісь, в принципі, минулі речі, перестаємо про них думати. Але, звісно, якщо у вас це болить, от в неї болить це, то з цим треба працювати, а не просто про це думати чи про це говорити. Ви маєте прийти з цим попрацювати. Ви маєте звільнитися від цього болю. І тоді, звісно, у вас, ну, якби ви не будете про це думати, бо вам це не буде боліти. От. Але просто так вимкнути мозок, як я сказала, ну, я не погоджусь, це, ну, якби не те, що нереально, але треба мати баланс, знаєте. Я б сказала так, що оця медитація – це таке більш духовне якесь очищення. Я б навіть сказала, що це на рівні тіла, тому що ви на рівні тіла, на рівні, ну, якби ви вимикаєте це, ви своєю, скажімо так, силою ви перестаєте мислити на рівні тіла, да? А от саме психологічно почистити, це так на рівні, знаєте, як це сказати, ну, як прибрати кімнату. Ви маєте трошечки всяке це гівно повикидувати. Тоді ви, звісно, зможете зменшити оцей потік думок. Ось так, любі. Що рекомендую почитати? Однозначно, про це дуже класно, і, на мою думку, описує книжка «Сила тут і зараз». Я про неї досить часто кажу, але вона дійсно, я не можу сказати, що я погоджуюсь зі всім, що там говориться, але тим не менше, дійсно, ви можете її прочитати і спробувати те, що він там пише, спробувати зробити. Мені здається, що вона дійсно якраз таки ось ця книга і психологія допомогли мені <clears throat> зменшити цей безкінечний потік думок, який в мене був. І я зараз, ну, я можу ні про що не думати. <laughs> Просто сидіти і ні про що не думати, прикиньте. Це, до речі, так класно, ні про що не думати. І ще, знаєте, що додам тут такий маленьку таку ремарочку зроблю, що коли ви направляєте фокус уваги себе от в даний момент, <clears throat> у вас гармонія, скажімо, нормалізується, ви тоді починаєте більше створювати чогось навколо себе, і, відповідно, ваш фокус уваги на створенні, а не на минулому чи майбутньому. Тобто оцей пошук рівноваги і гармонії, він якраз таки і допомагає свою енергію направляти на тут і зараз.
Тобто, коли у вас все окей, вас нічого не турбує, ви знайшли, так би мовити, себе, так, ви розумієте, що ви хочете робити, ви бачите свій шлях. Тоді, звісно, це все разом, це все вкупі, воно допомагає вам зменшити якраз оцей рівень цих думок, да, цей рій думок, і ви тоді направляєте свій фокус уваги на тут і зараз. А що я тут зараз роблю? Я можу піти зробити якийсь букетик, щось помалювати, пописати, познімати відео і так далі. Тобто фокус уваги змістився на тут і зараз. Я взагалі, інколи думаю, звісно, про якісь минулі речі, але в мене насправді була така проблема, я думала більше про майбутнє, чим про минуле. <clears throat> Все через те, що не приймала теперішній момент. І коли я перестала це робити, я прийняла теперішній момент, який би він би поганий там не був би в моєму баченні, я просто не думаю, у мене, звісно, фокус уваги змістився на тут і зараз. І я можу дійсно сказати, що з цією роботою в мене понизилася, в принципі, тривога. Так інколи вона буває, але щоб я так сиділа, переживала через все, то ні, такого немає. Тому ось так, любі. Ділюся теж своїм досвідом. Будемо на цьому моменті завершувати. Пишіть свої, не знаю, думки, свій досвід, тому що, можливо, він буде комусь цікавий. Діліться своїми якимись враженнями. І дійсно пробуйте, пробуйте, тому що це реально зробити, ви можете контролювати свої думки. Більше того, дуже важливо їх контролювати, і ваші думки створюють ваше життя. Тому якщо ви говорите щось про себе погане, а взагалі ви мислите певним чином, це віддзеркалює життя. Подивіться теж у мене відео про мислення. Воно одне із останніх. Ось так. Все, будемо завершувати. Гарного вам дня, вам спокійного мозку, <laughs> тиші, гармонії, розквітаючої душі. А ми зустрінемося в наступних відео.